Доброго дня! Розглянемо, як будуються стовпчаті діаграми. Ви вже ознайомилися в п'ятому класі з круговими діаграмами. Нагадаємо вам, як вони виглядають. Подивіться, будь ласка, на ці два малюнки. На них зображено, перш за все, розподіл часу на типовий день школяра, а друга показує калорійність їжі, яку бажано з'їдати протягом доби. Так ось кругові діаграми дуже зручно використовувати тоді, коли треба показати частини від чогось цілого, як це ціле або ціла величина розподіляється на окремі частини. Можна їх давати у відсотках, як ви це вже бачили. А тепер перейдемо до іншого виду діаграм. Це діаграми, які називаються стовпчаті. Стовпчаті діаграми або ще полосові, від слова полоса, або ще називаються вони гістограми. Все це один і той же вигляд і вид діаграм. І вони будуються у вигляді стовпчиків різної висоти. Взагалі діаграми – це чудовий приклад символічного зображення інформації. Як зараз говорять, що це один із прикладів інографіки, тобто інформації, яка зображується графічно. Що ж дає діаграма? Вона, по-перше, дає нам можливість геометрично за допомогою символів зобразити інформацію, а саме використавши різні прийоми та способи, що робить цю інформацію наочною, а також дозволяє швидко оцінити співвідношення кількох величин та зробити логічний висновок із великої кількості отриманих даних. От що дає нам діаграма. А зараз ми повчимося з вами будувати стовпчаті діаграми на двох задачах. Перша задача говорить, що школа відправила на змагання із різних видів спортивних, футболістів, волейболістів, баскетболістів та гандболістів. Чотири команди. І, відповідно, в цих командах була така кількість учнів. Нам треба побудувати стовпчаті діаграми, щоб потім оцінити, а які команди найбільш масові. Пропонується також взяти певний масштаб, а саме один учень буде позначатись висотою в три міліметри. Як ми маємо спочатку вчинити? Перш за все, ми маємо дотримуватись масштабу. Оскільки один учень три міліметри, то п'ятнадцять учнів, щоб знайти висоту от цього стовпчика, що відповідає даній команді, то треба п'ятнадцять помножити на три. Тобто ми з вами зараз будемо е, підраховувати висоту кожного стовпчика. Отже, це сорок п'ять міліметрів. Це висота першого стовпчика. Волейболістів дев'ять помножаємо на три, двадцять сім міліметрів. Це висота другого стовпчика. Баскетболістів дванадцять помножити на три, тридцять шість міліметрів. Висота наступного стовпчика. І гандболістів шістнадцять помножимо на три, сорок вісім міліметрів. Це висота останнього стовпчика. Нам слід накреслити горизонтальну лінію, яка у вас в зошиті має бути від останніх записів не менше, ніж, скажімо, сорок п'ять, а краще взяти більше, п'ятдесят міліметрів. Отже, от скільки ви маєте відступити, щоб побудувати ось тут нашу діаграму. Як далі ми е, чинимо? На ось цій горизонтальній лінії, яка означає нульовий рівень, і ось тут у нас будуть учні по горизонталі, якби, тобто учні за номерами команд. Перша команда, друга, третя, четверта. Оці позначки ви можете взяти шириною один сантиметр, дві клітиночки. Це Той якраз відрізок, над яким будуть вибудовуватися наші стовпчики. Тобто ширина стовпчиків один сантиметр. Через певний однаковий проміжок другий, третій такий відрізок і четвертий відкладаємо. І далі ми маємо побудувати за допомогою лінійки. Я буду будувати, можна косинця, відповідно, креслярського, а ви по своїх клітиночках вибудовуєте стовпчики від заданої величини, тобто висоти. Як ми будуємо? Беремо відмітку сорок п'ять міліметрів. Я візьму для наочності, звичайно, сорок п'ять сантиметрів. Ось у мене ця відмітка. І проводимо перпендикуляр до нашої горизонтальної прямої. А далі проводжу ще один перпендикуляр через другу відмітку і добудовую ось цей стовпчик горизонтальним відрізком. Ось це у мене символ першої команди, тобто це символічне зображення кількості учнів у першій команді. Я можу писати ось тут, а можу й не писати. Ви можете зафарбувати стовпчик будь-якою фарбою, олівцем, фломастером, зробити косі лінії, крапки, тобто розфарбувати як завгодно або залишити пустими. Надалі давайте побудуєте ви самостійно, а я самостійно на дошці, всі останні елементи нашої діаграми і зрівняємо наші побудови. Сподіваюсь, і ви отримали ось такий малюнок. Як його прочитати? Можна поставити різні питання, вказати за висотою стовпців, яка з команд найбільш масова. Звичайно, це четверта команда гандболістів та перша команда футболістів. Яка найменш масова? Це команда у нас волейболістів. От ми в порівнянні бачимо, що якщо навіть би не було ось цих чисел, то ми б все рівно за висотою стовпців відразу наочно зрозуміли, які команди найбільш масові. Розв'яжемо другу задачу. Сім'я на присадибній ділянці зібрала Цілий ряд фруктів. Це було тридцять кілограмів. Відомо, що яблука відносяться до груш, до слив, до абрикос як п'ять частин до чотирьох, до трьох і до трьох. І нам слід побудувати стовпчату діаграму, яка виражає співвідношення між оцими сортами фруктів. При цьому слід мати такий масштаб на увазі, що один кілограм це символізує п'ять міліметрів висоти стовпчика. Отже, нам слід з вами спочатку, мабуть, додати всі частини, які належать даним сортам фруктів. Давайте це зробимо. п'ять, додамо чотири, додамо три та ще раз три, це буде десять та п'ять, п'ятнадцять частин. І визначимо, а скільки кілограмів становить одна частина. Всього в нас тридцять кілограмів. Поділимо на п'ятнадцять частин, то буде два кілограми. Це становить одна частина. І кожен кілограм – це п'ять міліметрів. Тому, щоб визначити висоту стовпчика, який буде наглядно зображувати відповідну кількість кожного сорта фруктів, нам слід спочатку взнати, а скільки ж було кілограмів даного е, яблук, фру-, груш чи іншого сорту. Отже, для цього ми маємо взяти частини, помножити на кількість кілограмів в одній частині. Тобто п'ять помножити на два – це десять кілограмів зібрали яблук. А потім ось ці десять кілограмів помножити на п'ять міліметрів, бо кожен кілограм – це п'ять міліметрів. І ми будемо мати висоту стовпчика на діаграмі. Груш було у нас чотири частини, помножимо на дві, то це буде вісім кілограмів. Отже, ми маємо вісім помножити на п'ять, висота стовпчика сорок міліметрів. Сливи та абрикоси мають одну і ту ж кількість частин. Тому виконаємо один раз обчислення. три помножити на два, то це шість кілограмів, а потім шість помножити на п'ять, то це тридцять міліметрів.
Висота, відповідно, кожного стовпчика для слив та абрикос. Давайте побудуємо з вами нульову лінію та відкладемо ось ці засічки, які будуть символізувати ширину кожного стовпчика. А далі будуємо над першим. Нам слід побудувати перпендикуляр до цієї горизонтальної прямої, який дорівнює п'ятдесяти міліметрам ви будуєте, а я беру п'ятдесят сантиметрів. Відкладаю. І ось тут надписую, що це яблука. Або ось тут ставлю букву Я. Далі стовпчики. Давайте зобразимо кожен самостійно та зрівняємо наші діаграми. Сподіваюся, що у вас приблизно ось така діаграма, як та, що побудувала я. Впишемо назви наших фруктів та дамо відповідь на питання, яких фруктів було найменше. Звичайно, видно, що це сливи та абрикоси, а найбільше було яблук. Отже, ми з вами повчилися будувати стовпчаті діаграми. І щоб впевнитися, що ви все зрозуміло вірно, будь ласка, подивіться на цей малюнок та дайте відповідь на таке запитання. У якій з країн середня тривалість життя населення найвища, а в якій найнижча? Чекаємо ваші відповіді у коментарях до цього відео.